Всім привіт, мої дорогенькі друзі! З вами я, Казимир, і сьогодні це буде наша друга частина навчалки по кубік Рубіку три на три. Погнали! Як ви вже помітили, що в мене немає світла, тому збирати буду я з ліхтариком. І так от. Тож наступним етапом нам потрібно зробити білу сторону і нижній шар. Чому нижній? Тому що тепер ми білим центром будемо тримати вниз, відповідно, жовтим центром догори. Тож, повтор... Тож далі, щоб зробити так правильно, білий, то нам потрібно на цього. Щоб вже не пер... От я зробив, наприклад, уявімо, що все біла сторона, але кути не по-правильному, треба вже готуємо. От у нас є, наприклад, білий кут. Ми шукаємо для початку кути, які мають білий колір. І так от. Далі уважно дивимось на екран. Бо зараз, якщо ви це не запам'ятаєте, ви навряд чи зібрати нормально кубік Рубіка. Так от. Дивимось на ще кольори на кутах. А саме в мене є ще червоний та синій кут. Це означає, що треба поставити цей кут між синім та червоним кольором. У вас може бути по-іншому, але це не важливо. І далі ви уважно дивіться, що би ви не істерили, не робили ли, ці півпафи нещасні мільярд разів, а тільки один раз. Раджу подивитися. Ось у нас є, беремо кут саме кутом до нас. Якщо білий колір дивиться ось сюди, тобто в правий, в правий кутовий низ, це, тобто в правий куточок низу, це означає, що легше буде зробити правий півпаф. Якщо він дивиться навпаки сюди, уявімо, треба буде зробити лівий півпаф для, для першого разу, щоб зійшлося. Якщо він взагалі десь зверху, це означає, ми робимо три однакових півпафи, які нам зручно. Тож, у мене в ситуації треба зробити правий півпаф. Беремо кубик, щоб цей кут дивився праворуч, це логічно. І на минулому уроці ми роздивляли правий півпаф. Тому раджу передивитися минулу частину тим, хто не подивилися, тому що так буде трохи важко. Виникає ситуація, те, що для того, щоб покласти кут, нам уже треба лівий півпаф. Розуміється, легко, але ви ще не ознайомлені із лівим півпафом. Тому давайте я вас ознайомлю. Тож, Беремо кубик, щоб наш білий колір дивився ліворуч. І повторюємо. Ліва сторона вгору, верхня сторона праворуч, ліва сторона вниз, верхня сторона ліворуч. Дуже схоже на правий півпав, раджу повторювати. І так от. Ми просто далі продовжуємо шукати. Ось ці от наші. І ставимо. Отаке. І все. Наша біла сторона готова. Виникає ще ситуація, то що нам залишається лише один кутик зробити. От, і, звісно, я на ваших очах зробив. Уявімо, то, що він таки був. І, уявімо, то, і нам треба ще якось перевернути цей кут. Вручну ж ми не можемо, тому що це може зайняти на чемпіонатах довго часу. Тому ми просто виганяємо його нагору звичайним півпафом. Тут вже не важливо яким. Можна правим, можна лівим. Головне, щоб просто його отак от вигнати. І просто вставляємо. Добре, як вже і відео йде всього чотири хвилини, то можна, думаю, і зробити ще етап. Але все ж таки я такого не планував, ну, але зроблю. Тож, і далі етапом потрібно буде зробити середній шар. Це насправді доволі легко. Ось ми шукаємо спочатку ребра без жовтого кольору. Це ребро, але має жовтий колір, не підійде. Ось, наприклад, правильне ребро, яке нам треба. Але щоб поставити його, нам треба його підготувати. Просто поставивши його ось таким от чином. Да-да. Після чого о, у нас виникає ситуація, то що нам потрібно це ребро поставити вправоруч. Думаєте, це важко? Тьфу! Давайте робимо, повторюємо за мною. Беремо таким чином кубик, щоб наш, щоб оце, ну, якось далі. Верхня сторона ми гортаємо ліворуч саме. Ну, зрозуміло, якщо нам треба вправо поставити, то ми ховаємо ліворуч. Ніби ми реально ховаємо. Ми реально. Далі ми робимо правий півпав, перехвачуємо кубик таким чином. Добре, покажу ще раз. Ось так. І лівий півпав. І ребро поставилося в результаті. Виникає, може ситуація виникнути така, те, що в нас є реб... Ось, наприклад, ребро. Що я зараз швиденько його зроблю. М-м.
Яке стоїть на своєму місці. Тільки проблемка, воно не перекручено. В такому випадку ми просто робимо або лівий, або правий півпав, далі або правий, або лівий півпав. Ну, це залежно від того, як ви зробили. Якщо ви зробили спочатку лівий півпав, ви робите потім правий півпав з перехватом. Ну і так само, якщо у вас правий, ви робите такий самий перехват і лівий. Добре, просто ми його вигнали. Ну і далі все правильно робимо. Але виникає ситуація. Що ж, треба поламати голову над тим, як поставити тепер це ребро в лівий бік. Навіщо ламати голову? Майже все те саме, що й минулого. Ховаємо тепер праворуч. Далі робимо. Далі робимо лівий півпав. Правий півпав. Перехват. Добре. Перехват, перехватити таким чином. Ну, так, почекайте. Повторюю. Ми ховаємо, ховаємо праворуч далі, для того, щоб поставити вліво. Лівий півпав. Перехват ось таким чином. Правий півпав. Ребро поставлено. Тож, і давайте все ж таки зробимо. Ну і далі ми просто все це як вставляємо спокійними темпами. Якщо у вас виникає ситуація, то що у вас усі ребра стоять правильно, але не перевернуті, не засмучуйтесь, робіть як ми, як, якщо, якщо у вас виникає ситуація, то що у вас є всі ребра на своїх місцях, але не перевернуті, не переживайте, робите все те саме, як і з одним ребром, тільки кілька разів, якщо треба. І два етапи вже зроблені. Тож, якщо ви, вам сподобався цей відос, ставте лайк, підписуйтесь і пока всім.